Богу. Придіти, поклонімося і припадаємо самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Воспомини, потоплеці, водіяся світом, я поризую, не ви по Божого, покривай Бога привиснення <ривіт> Своя. Голя я дали своє дух існує своє пламить, вогнем, посувай за її, не приклониться во вік вікон. Безнає користь за опіяння я на горах стану хвороб, записне твою повітру, до твоя сорома твоєго Господи, горе, не своє воля в місто, я що основав іси, це покрити залюблю, посилаю в дебрих, посеред гор пройдуть води, Напоїв сині сержні яр, то мари в жарту свою, на поємні сніг передаю, посеред камня, до дядла, привезти своїх. То воді в твоїх насилице землю, Роза майтра восходов, на службу чоловіка, не силі позицію, веселе чоловіка, по маси то лице є чоловіка, населеця треба, война, як ти вам цілі си насадив, а по птиці вознізят, і роді вожили, що Гори високе, але нам камінь прибіжі, що заєм, сово сонце посла запас, Боже, не світлой весної, що пройде всі звірі до кравні, скільки вікає, що у святи твої скату попишу си, восіє Сонце і собравши ся бложей своїх ляв. Із чоловік на діло своє, і на тіла, ні своє, начого. Як у вас вели Твоє, Господи, вся премудрість, і сотворив, Єси. І сповнися земля твари твої, я, всі море, великий устрах, є там мати, животний малий, соло, яке ми там кораблі приплавають. <плес> Святий вічай, де тебе жимо, благопрям, що жити.

Моя, аж озелюся, Господь, да, ріша, за землі, не законіться, якожене би ти їм благослови лише моє, Господо. сонце познавав, Господь, положилися й мої без. Я возговорився, а моя Господи, вся примудрився, затворил єси, слава Ісуї, сину, святому Духу, і пристіму, ніхто вікова. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Alleluia. Мирі, Господеві, помолімося, за мир з висоти, спасіння душ нашого Господеві, помолімся, за мир всього світу, добрий стан, святих Божих церков і за з'єднання всіх Господеві помолімося. За святий храм, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходять до Нього, Господеві, помолімся. За святішого Вселенського архірея, Лева, папу, римського блаженішого патріарха нашого святослава, за превосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів, наших чесне пресвітерство у Христі і за весь причити людей, Господе, помолімся. За Богом бережений народ, наш за правління, за все військо, Господеві, помолімся. За святу обительцю, за село, це за кожне місто, село і країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся, за добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся, за плаваючих, подорожуючих на землі у повітрі недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх Господеві помолімся, щоб визволитися нам і досякої скорботи, гніва і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас Боже Твоєю благодатью, пресвято, пречисто, преблагословенно, славну владичицю нашу Богородицю, пресну, Діво Марію, з усіма святами, помінувши самі себе й один одного і все життя наше Христо Богові віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині пресно, во вовіки віків. Все свої справдини, на тож я праведник милості я, є лише грішно, да намастить глави мої, тому голова, пожертви ще бреханий сюди, услишаться молиною, якогось мого ша, якодовша землі просітися на землі, розпотіш. Я полону не придушу мою, современня всі діжи сталищами, і от завласки лише беззаконня пану врежу свою річницю, чи не віза туда, де ще придумали. Забити Люне вская, це поряде чутний понапомага, анилиповозу ходи носима, світом незреченим сіяючи, мрак скорба і печали проганяв. Ради Твого потерпіття, Господи, потерпі душа моє, бо слово Твоє, глупова душа моя, Господа. Тебі на Господа, тобі припадить владичиця інокоблице і посником сословія, і любезно ззираючи на святу ікону Твою піду. Прийде к нам, благоя мати, у ще дречну і через образ Твой свят. Ногою одного збавлення, і тої збавить із раль беззаконні. Його словом окормляєми, страста й тревонені, удобно преплиша, священо мученицею блажані і теплими водами, чоловіком страсти цілити у же може священно ліпно Божася, і зціленість здавають богатно трабуючим, сихо по стоянні почти, непрестанно пристано внії, задерзнання молящих ся по душах.

Учениці, чисений леди польйо, а как і Жеменок спадриким бомудрим і лінію родуючи сьогодні, хрестиву Христову, содерзнаємо ляжесь. Утвердиться милость його на нас, істина Господня, прибиває Твої, желаючи мучениці Христова, царствія уременної смар, яко пишу міниша блажання і лад претерпівши,

Да нині повсякчасів, не віки віки, боже Eros proste мир, всім премудроством мім. Господа, всі раби в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого. Сірове Господ. Все нині благословіте Господа. Всі раби Ці з усієї душі, з усієї, усієї мисли нашої промовмо. Господи, Господи все держите отців наших молимось тобі, вистухай, і Помилуй Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось тобі, вистухай, і Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. ще молимось за святішого вселенського Архірея, Лева, Папу, римського блаженішого, патріарха нашого, Святослава. За превосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбових єпископів наших, за всечеснішого Отця нашого Ігумена гумена Йосифата, за тих, що служать і послужили у світі обителі цій, за отців наших духовних і всіх во Христі, братів та сестер наших. Господи, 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 ще молимось за Богом виражений народ наш за правління, за все військо. Молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять на милостиню і за всіх. Православних християн. Бо милостивий людинолюбний Бог, і тобі славу висилаємо, отцю і сину, і Святому Духу, нині і во віки віков. Сподобано, Господи, Ва. Проманіт по діми востремила Своєму, і в руку Твоєї не празни, Хейхонай пала, Хейхонайні, Христова панування, от Сину і Святому Духу, нині присно і в віки віком. Спомні вечірню молитву нашу, Господе. Заступи, спаси, помилуй сухрени нас, Боже, Твоєю, благодаттю, Господи, Богу, Вечеря всього звершеного, святого, мирного, безгрішного, у Господа просім, Господи, ангела миру, вірного, наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім. Прощення відпущення гріхів і прорішень наших, у Господа просім. Доброго пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Останок життя нашого, мирі покаянні завершити. У Господа просим християнської кончене життя нашого, безболізної, і бездоганної, і мирної оправдання. На страшному суді Христовому просім. Пресвяту, свято пречисто, преблагословенно, славну владичицю нашу, Богородицю, присну, Діву Марію, з усіма святами, помінувши самі себе і один одного і все життя наше. Христу Богові відаймо. Бо ти Бог милостий, ласки, людинолюбности, ми тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині присної во віки віком, мир всім голови ваші Господеві приклоніти. Нехай буде влада царства Твого благословена і дуже приславлена. Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресної во віки, віково. О, О несказанний Яблости, послано, Євгенії, ніколи Бога. Сищай плода дірно приходящия, южес веселім приємлюще, чистію, ботроховицю, достодовість, почетайні убложаєм, Воскресни, Господи, Твой, Твої, Тиво святий, Молочами благодати, умирає просвіщаючи, є я житоше, сто пісне почитає ще славу восила, і Богородини. Віця і не

It's not e... Та прийде царство Твоє, як буде твоя Твоя, як ми на небесі на землі, ввік наш насушний дач на пнес, і Остава нам Бога наша, як ми оселем, Божником нашим, і не на нас на своє скушені, на іслава наслуха. Як у Твої, і царство і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа, нині пресної во віки віком. Патрия молитва за воскрес і за душа на. Мудрость, ций благословений, препрославлений Христос Бог наш сина, нині пресної мовіки віком. Утверди Борисові, православну віру, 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 віру. присвятая, Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Ісус, Воскреси, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами причистує своєї матері, що прославилася в увонівській іконі, якої сьогодні праздник світло звершуємо святих заступництвом чесних небесних сил безтілесних, преподобних богоносних отців наших блаженних новомучеників наших, Клементі, Архімандрита Унівського, Леонтія, екзарха, інших новомучеників української землі, і святого священомученика Патрикії, єпископа Пруського, якого пам'ять сьогодні звершуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий, людинолюбнеє. Благословенний Бог наш седа нині пресно, во віки віков. Амінь. Приді поклонімося цареві нашому Богу, прийде поклонімося Христу цареві нашому.